Всім знову привіт! Вас вітає Volvo AUTO Expert. Знаходимося у Глевасі. Дуже багато останнім часом запитань стосовно переобладнання або довстановлення додаткового обладнання, а саме інформаційно-розважальні системи на автомобілі Volvo. А також до мене були безпосередньо запити стосовно встановлення сигналізації. Практично всі наші автомобілі оснащені заводською протиугонною системою, тобто є сигналізація. Вона реагує тільки на проникнення. Тому довстановлювати додаткову якусь сигналізацію я не рекомендую. Враховуючи те, що сучасні сигналізаційні системи підключаються до комунікації автомобіля, на моєму досвіді були проблеми як наслідок з акумуляторними батареями. Тобто, що відбувалося в конкретному випадку? Клієнт звернувся, дуже часто сідає акумуляторна батарея і машина на гарантії, поміняйте мені по гарантії. Про те, що там встановлена сигналізація, про це ніхто не знав, він про це не сказав. Система була оснащена джі пі ес-датчиком, який періодично просинався, надавав координати свого положення і, відповідно, включав пів машини. Тобто блоки керування теж виходили із режиму сну, починали їсти акумулятор. Запуску немає, підзарядки немає, додаткового живлення теж немає, акумулятор не витримував. Цей датчик періодичністю там раз в годину чи раз в дві години це все діло у нас будив всю сім'ю, вона просиналася, починала їсти. Ну і відповідно в холодильнику у нас закінчувалася їжа. Після третьої заміни акумулятора по гарантії нам шведи сказали, що типу, хлопці, шукайте, якась проблема в машині, це не акумулятор, винний не брак. Вияснили ми на той момент, що була встановлена така крутезна там сигналізація, коли її відімкнули, вся проблема е, пропала. Тому з урахуванням цього я не рекомендую. На проникнення периметра наші автомобілі реагують, на проникнення в салон реагують. Тому варто чи ні, я не можу там сказати, що я забороняю. Ні, це ваша приватна власність, ви можете довстановлювати все, що завгодно. Але з мого досвіду, ну, як мінімум, це може бути просто некорисно і навпаки можуть виникнути як наслідок певні проблеми.
А ти казав ще за інші доустановки. Наприклад, якщо це буде там умовно той же самий CarPlay, це шкодить авто чи ні?
Дивіться, потрібно розділяти по платформах. Якщо це нова платформа S P A або там на Android і так далі, у вас немає цієї опції, от як, наприклад, в цьому автомобілі, да, от CarPlay присутній, ми підключаємо наш е, iPhone, да, і у нас з'являється CarPlay.
Все, у нас тут є Android Auto, навігації, тобто всі, всі можливі функції, які дозволяє використовувати в автомобілі завод-виробник. Будь ласка, ними користуйтеся. Тобто на програмному рівні ми маємо знання, вміння, навички і засоби для того, щоб це запрограмувати. Неважливо, це американський ринок чи європейський. З Кореї це окрема історія, тому про Корею поки що мовчимо. Слава, дякувати Богу, їх не так багато, але там є певні нюанси і моменти. Нова платформа безпроблемна на програмному рівні. Стосовно, Саш, нашого відео, яке показували на V п'ятдесят. Ну там взагалі людина дуже творчо підійшла до цього питання. Я теж робив на попередньому дев'яностіку. Замість дисплея оригінального системи навігації, туди був інстальований там телефон, ну, наприклад, Xiaomi, заживлений, і через Bluetooth-модулятор була підключена акустика. Дуже класне технічне рішення, особисто таке робив, творчий підхід. Ну, це можливо. Чи робимо ми це? Ну, певно, що штатно, чи там на потоці поки що ні, тому що треба мати якийсь телефон, який буде, ну, кучу умов мати. Але продаються комплекти для встановлення. Стосовно P три платформи, також є комплект для встановлення. Він замін... інформаційно-розважальна система оригінальна частково демонтується, тобто саме по P три платформі це дисплей, і встановлюється додаткове. Зважуйте на вартість даного девайсу, ну, робота коштує десь приблизно розрахунково, бо це не є на потоці, десь не менше шести годин. Враховуючи індивідуальний підхід, дан, дана процедура може затягнутися на пару днів. Поясню чому. Робота в салоні, робота з пластиком дуже відповідальна, щоб не позалишати ніяких, скажімо так, слідів і не пошкодити саме а, салон. Тому на P три платформах, на V п'ятдесят, на старіших платформах це, резюмуємо, це у нас іде заміна інформаційно-розважальної системи на альтернативну. Стосовно SPA платформи ми можемо запрограмувати. Тут є CarPlay, а Android Auto немає. Це мені задачка на вечір зробити, щоб був Android, бо в мене два телефона, є і iPhone, і Android. Дуже класно, коли є дві системи, і показати, що вони а, працюють.
Це ж рахується як умовно тюнинг, який ще а, є доп. Якісь функції, які можна встановити на авто, і чи корисні вони будуть, чи ні.
Стосовно якої платформи? У нас є різні ринки, у нас є різні комплектації автомобілів, тому якщо у вас виникає питання, Я хочу ось це, ну не спішіть, не купляйте, подзвоніть нам, там дівчата, менеджери, хлопці зв'яжуть зі мною, ми проговоримо, бо це реально індивідуально. В більшості випадків, якщо а, машина з інших е, регіонів або інших областей нашої України, е, спробуємо в телефоні. Якщо все ж таки ближче до нас, я завжди запрошую приїхати до нас в гості. Ми подивимося, що вміє ваш автомобіль. От на прикладі СПА-платформи можете спостерігати, що тут дуже багато іконок, тобто це максимальна комплектація автомобіля, і вона практично все вміє. Підключившись до автомобіля, тоді я зможу сформувати чітку пропозицію скритих якихось функцій, прихованих. Наприклад, комплектація Momentum, да, і в Моментумі ну, точно немає регулювання сидіння пасажира кнопками керування управління від водія. Ну і багато іншого. Тобто дуже індивідуально. Це стосовно нової платформи. Стосовно П три і більш старших автомобілей до вісімнадцятого року, там, до сімнадцятого, все одно прошу, будь ласка, звертайтеся, під'їжджайте, проконсультуємо безпосередньо по вашому автомобілю і зробимо цікаві пропозиції, якщо це реально виконати.